Три кращих ароматів для жінок. На будь-яку пору року вони вам підійдуть. Це три аромати, які пахнуть неймовірно дорого, статусно, стильно і мега сексуально та провокаційно. Три аромати, які, ну, напевно, одні з найкращих у світі. Я в цьому точно впевнений. Отже, перший мій самий улюблений аромат від бренду Kilian Paris – це Good Girl Gone Bad by Kilian. Хороша дівчинка стає поганою з Kilian. Це ідеальне поєднання османтусу, нарцису та травневої троянди. Це суперніжна нотка молочка, це дуже красива нота малини. Це абсолютні десять з десяти для тих дівчат, котрі не бояться компліментів, котрі просто хочуть справити враження абсолютно на всіх. Це реально мій улюблений аромат від даного бренду Good Girl Gone Bad by Kilian. Він доступний як на розпив, так і повнорозмірними флаконами. Наступний, я вважаю, що це самий сексуальний аромат останніх років так п'яти-шести. Я займаюся ароматами більш як сім років. І це дійсно самий сексуальний аромат за останні роки. Це абсолютно десять з десяти. Це This is Not Gabba від бренду Harmon Paris. Це ідеальне поєднання супер соковитої нотки Акігалавуд, ніжних цитрусів і мегапровокаційних фруктів. Це той аромат, який заставляє серця чоловіків битись частіше разів так в десять, хоч би воно не зупинилось від цього аромату. Габа – це ідеальне поєднання статусу, стилю, ну, звичайно, сексуальності. Це абсолютні десять з десяти. Він доступний на розпив від трьох мілілітрів, також повнорозмірними флаконами на сто мілілітрів. Ну і третій – це саме грішний аромат в нашому асортименті, назва його «Гріх кардиналу» M D C I Parfum P H Cardinal. Персик, тубероза і дуже красива нотка кокосового молочка. Мега провокаційний довгий шлейф і супер довжелезна стійкість. Він доступний на розпив від двох мілілітрів, а також флаконами на сто мілілітрів.